Вітаю, любі друзі! В цьому відео поговоримо про одну цікаву ідею для спот-торгівлі. Чому на спот? Тому що це графік у нас денний. В принципі, можна торгувати і ф'ючами, якщо ви використовуєте невелике плече, невелике я маю на увазі десь друге, третє. І в цілому подивимось, як можна розкласти графік GMT USDT по хвилях Елліотта. Тому залишайтеся і обіцяю вам багато цікавого контенту, якщо ви цікавитеся хвилями Елліотта. І так, друзі, що ми тут можемо побачити? Ми можемо побачити на Awesome осциляторі у нас був пік. І це означає, що десь в цьому районі у нас третя хвиля. Далі ми бачимо, що ціна перетинає рівень нуля на Awesome осциляторі, і далі у нас продовжується даунтренд, і ціна опускається ще нижче, ніж в третій хвилі, але Awesome осцилятор вище. І якщо ви вже проходили мій курс про хвилі Елліотта, то ви вже знаєте, що це у нас дивергенція, і це нам говорить про закінчення п'ятої хвилі. І давайте зображимо ці хвилі. Так, ну третя закінчилась фактично тут. Ми бачимо, є дивергенція. Так, ось ми зробили маркування нашої хвилі, і далі ми можемо очікувати зростання. Чи дно це, чи не дно, ми подивимося. Але по хвилях Елліотта ми бачимо, що у нас відбулося закінчення п'ятихвильовки. Ми можемо ще взяти п'яту хвилю і на денному графіку її розкласти. Мабуть, що денний, ой, годинний це буде дуже багато. Чотирьохгодинний. Дивимось, скільки у нас тут барів. 119. Досить багато. Треба десь 100-140. Так, подивимось зараз. У нас 128 барів, отлично. І що ми бачимо на 6-годинному таймфреймі? А бачимо ми наступну дуже цікаву картину. Ми бачимо також п'ятихвильовку. Тобто ми знаємо, що п'ята хвиля, вона має 5 підхвиль в своїй структурі. І це дуже добре, тому що тут ми можемо знайти ці 5 хвиль, 5 підхвиль. Давайте подивимось.
Значить, ну, можливо, це була 1, 2, 3, 4 і 5. І ми зробимо для зручності це іншим кольором. Це раз. І два. Ми зробимо її, якщо то була primary, зробимо її intermediate. Окей. І так, ми бачимо, що у нас була велика п'ятихвильовка на денному таймфреймі, і ми перейшли на менший таймфрейм, на 6-годинний, щоб роздивитися структуру п'ятої імпульсної хвилі по даунтренду. І ми бачимо теж, да, у нас третя хвиля, Awesome осцилятор має пік. Потім ми четверту хвилю бачимо, Awesome осцилятор перетинає рівень нуля, і п'ята хвиля, ми спостерігаємо дивергенцію. Ми, друзі, спостерігаємо дивергенцію. Це означає, що це п'ята хвиля. І далі тут у нас, можливо, вже починається новий тренд. Якщо це була п'ята, то у нас буде корекція ABC, і потім піде новий тренд. Ну, подивимось, як буде розвиватися у нас, розвиватися будуть події. І, до речі, давайте подивимось на монету GMT. Подумаємо з точки зору фундаментального аналізу, чи варто очікувати аптренд цієї монети. Подивимося на фундаментальну інформацію про цю монету. Що це таке? GMT. Давайте подивимось на ринкову капіталізацію. Вона у нас на 4,5% майже піднялась, і обсяг за 24 години у нас виріс на 40%, що дуже непогано. Це може означати, що у нас чекає аптренд. І подивимось, що це таке Step and. Це проект Step and Go. Можна завантажити додаток, тобто ідея в тому, що ходиш і якимось чином заробляєш токени. Кому цікаво, друзі, можете перейти і подивитися більш детально. Чи є у цієї монети ну, якийсь сенс, чи будуть люди це купувати? В принципі, можливо, будуть. Повертаємось на денний графік і дивимось. Давайте навіть подивимося на weekly, на тижневий графік. І ми бачимо, що у нас тут ну, любителі торгувати по support and resistance, вони відразу тут побачать Пул ліквідності, який був у нас пробитий. Спрацювали ці стоп-лоси, які, можливо, ще давно люди виставляли, які торгують на тижневих чи на місячних графіках. Position трейдери, які купили і забули, ходлери. От, то, можливо, тут якраз цей пул ліквідності був зібраний, і далі ми підемо вверх. Тобто у нас ще є підтвердження з теорії спротиву і підтримки. От. І якщо вам, друзі, хочеться більше розібратися у хвилях Елліотта, вас цікавить ця тема, то у мене є для вас хороші новини. Я нещодавно записав курс по хвилях Елліотта. Він викладений на платформі Udemy. Коштує небагато, там є безкоштовні відео, можна подивитися, ознайомитися. Якщо вам сподобається, то можете записатися. І також в описі до цього відео я залишу посилання на 50% знижку на цей курс. Тому, якщо цікаво, переходьте, дивіться, торгуйте, заробляйте і бажаю вам всього найкращого. Дякую за перегляд цього відео. Якщо воно було вам корисним, то буду вдячний за підтримку лайком, підпискою. Якщо є якісь думки, питання, пишіть в коментарях. Також є Telegram-канал, де я ділюся сигналами, думками. У нас там збирається така група людей, які цікавляться торговим хаосом, хвилями Елліотта, і ми там спілкуємося, обговорюємо різні питання. Тому, друзі, кому цікаво, welcome to the club. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.